Як обрати артикль в німецькій мові? Я маю на увазі означений der, die, das, неозначений ein, eine чи нульовий. По-перше, фіксуємо, іменник завжди вживаємо з артиклем. Просто кожного разу потрібно з'ясовувати для себе, який саме тип артиклю має бути в цьому випадку – означений, неозначений чи нульовий. Щоб обрати, потрібно подивитися відео номер двадцять п'ять на моєму каналі і знати правила. Ти не можеш за власним бажанням просто викинути артикль, бо тобі так хочеться, або тому, що ти ставиш прикметник перед іменником і думаєш, що артикль можна не ставити. Наприклад, замість das große Auto сказати großes Auto. Ні, це так не працює. Без прикметника речення вийде, а без артикля – ні. Тому обов'язково вчи добре правила. Завжди потрібно думати, на якій підставі я зараз ставлю саме такий артикль або не ставлю взагалі. Але в загальних рисах, якщо дуже сильно спростити, покажу один зі способів визначити тип артикля. Підставляй контрольне слово «якийсь» або «цей». Якщо нам більше підходить «якийсь», то треба ставити артикль неозначений. Якщо підходить «цей», то ставимо означений артикль. Наприклад, розповідаю історію. Я сьогодні бачила в магазині чоловіка. Якогось чоловіка чи цього? Ми вперше згадуємо про нього, тому було би дивно сказати цього чоловіка, адже ми не знаємо його ще. Тому тут поставлю einen. Наступне речення. Чоловік мав дуже велику шляпу. Цей чоловік чи якийсь? Тут вже цей, бо ми вже знаємо, про якого саме чоловіка йде мова. Тому der. Тобто не треба писати dieser чи irgendwelcher. Цей і якийсь ми ставимо лише українською мовою, просто для себе, для перевірки, щоб легше було визначити. А нульовий артикль ставимо до незлічуваних абстрактних іменників, а детальніше вивчай у великому уроці.